Доброго дня, магазин Market-Dveri. Сьогодні хочу показати модельку, яка називається Міра. Фабрика Новий Стиль. Даний колір це Венге New склом сатин. Тут йде раз, два, три, чотири вставочки зі скла. Тобто скло йде матове, через нього світло проходить, але нічого не видно. Каркас тут дерев'яний, тобто стойові і поперечини. Всередині йдуть вставки з М Д Ф. Покриття П В Х. П В Х покриває на триста шістдесят градусів стойові і поперечини, тобто їх можна мити, вологи вони не бояться. Доступні варіанти інших кольорів. Товщина дверей йде стандартна чотири сантиметри. Висота два метри, ширина йде шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто сантиметрів. Ось так вони ще раз виглядають. З вами був магазин Market-Dveri. До побачення.